Доброго ранку, дітки! Послухайте віршик. Співає білка колискову своїм більчатам у дуплі, про осінь теплу і чудову, і про майбутні білі дні. Ось прийде в ліс наш незабаром зима сувора й чарівна, тепленькі шубки вдягне мама своїм пухнастим малюкам. Про кого цей віршик, дітки? Так, він про білченят. Малята, давайте порахуємо, скільки більченят у мами. Один, два, три. Тож скільки більченят? Так, у мами троє більченят. А як білка з більченятами підготувалася до зими? Скільки грибочків зібрала білка? Порахуйте. Один, два, три. Три грибочки. А скільки шишечок зібрала білка? Один, два, три, чотири. Чотири шишки. Тож скажіть, чого більше, грибів чи шишок? Так, шишок більше. Наскільки шишок більше, ніж грибів? На одну. Молодці, малята. А що потрібно зробити, щоб їх стало порівну? Добавити ще один грибочок, так як ми добавили. Скільки стало грибочків? Чотири. А скільки стало шишечок? Чотири. Тобто їх стало порівну. Дітки, а де живе білочка? Так, білочка живе в лісі. А де саме вона живе? Вона живе на дереві у дуплі. Її подружки, білочки, також живуть в лісі, на своїх деревах. Подивіться і скажіть, які саме дерева ви бачите. Так, це берізка, дуб і сосна. Скажіть, будь ласка, яке дерево найвище? Так, найвища берізка. А яке дерево найнижче? Найнижча сосна. А яке дерево середнього розміру? Вірно, середнього розміру дуб. Молодці, дітки. Біля дерева, де живе білка, прийшли й інші звірята. Назвіть їх. Це зайчик, ведмедик, їжак та лисиця. Скільки їх? Порахуйте. Один, два, три, чотири. Вірно. А разом з білочкою порахуйте. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки всього звірят? П'ять. Молодці. Де знаходиться білка відносно ялинки?
Білка знаходиться на ялинці. Де знаходиться ведмедик відносно ялинки? Ведмедик відносно ялинки знаходиться справа. Де знаходиться зайчик і лисичка відносно ялинки? Зайчик і лисичка знаходяться зліва. А де знаходиться їжачок? Так, їжачок відносно ялинки знаходиться під ялинкою внизу. Молодці, малята! Дуже весело провели звірята час разом. Вони гралися, стрибали, бігали, і коли прийшов вечір, всі повернулися додому, вкладатись у свої ліжечка. І мені було з вами дуже-дуже цікаво. Я вам дякую за проведений час. До побачення, малята!